Всім привіт! Я думаю, всі пам'ятають, що я робила розпаковку, не розпаковку блокнотів, а вам показувала, які блокноти. Е, і це друга частина. Я другу частину вже знімала, але я її нечайно зняла на три ікс, тому там нічого не зрозуміло. Тому давайте продовження, друга частина. І перший блокнот, що я хочу сказати, це отакий блокнот в стилі Гаррі Поттера, в якому я зараз пишу. Це отакий от, значить, Ем, і я йому ставлю дев'ять з десяти, бо тут в лінії, в клітинку. І мені це дуже, пам'ятаю, не сподобалось, бо, ну, такий гарний блокнот і такий дуц. Ну, не знаю, чому мені не сподобалося, що він в клітинку, але тому ставлю йому дев'ять з десяти. Ще я хотіла зробити вам обзор на отакий самий дуже прикольний цей. І саме із-за нього я поставила три ікс і потім забула виключити. Але я думаю, що я все-таки вам покажу, що на три ікс я вийшла в YouTube, бо там прикольно вийшло. Ну, отакий ось. Він мені дуже подобається, бо його можна таке робити. Так він виглядає. І він в клітинку. <laughs> Це паска була. Ну, і от такий він, це, типу, така. Ну, і ставлю йому, напевно, десять з десяти, бо це просто. Далі я вам покажу такий. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, чи я в першій частині показувала, чи ні. Але це мій зошит, бачите, він це такий весь, я не знаю, чому потрапний. Я тут понаклеїла це з четвертого класу, я тут понаклеїла всякі, бачите, стікери. Він був, він в клітинку, але я його не, взагалі не дописала. І ви скажете, чому? Бо тут там почали випадати сторінки. Я просто писала і просто випадали сторінки. І, ну, я просто на скотч приклеїла. Тому ставлю сім з десяти. Один бал йому додала, бо це з четвертого класу. Далі я показую прям свій зошит з дитинства. Це просто. Ну, він в мене так довго, що це дуже він в мене довго. Ну, прям тут я все розписувала. Тут мій почерк. Я не часто вірю, не може. Що? Не що? Ну, я роблю мряти. От я тут свій алфавіт за листопад. Дуже класний. В листопаді падають листочки. Що це таке? Ну добре, ну тому я точно йому ставлю десять з десяти. Такий кавунчик, він дуже приємний, я йому ставлю десять з десяти. Всім.